Це саме швидкий маркер. Алло, Оля, ти де ловив? Там, да, там. Ну добре. Дякую.
Просто коли реально починаєш маркеритися, там відео багато в інтернеті, але забуваєш або ну, на відео це все не завжди розкажуть. Я стою з маркером від родпода шість метрів. Відмаркерився, щось там понамальовував. Вудочки лежать на, на родподі. Я з подом взагалі шість метрів в другому місці.
Зрозуміло питання повністю.
Тобто треба дуже чітко, як тягнути, як відматувати.
Ну, давайте розкажу, давайте е, розкажу, як я. Е, Дивіться, ми о, в секторі обираємо умовно, де у нас буде стояти родпод, наші вудилища.
І ще дві секунди.
Е,
Ще головне, звідки ви міряєте е, відстань? Від кончика від, чи від катушки? Тому що багато дуже карпятників може, не можуть навіть з собою в команді домовитись, звідки вони міряють.
да.
Він каже, та от, дивись, ну метка ж стоїть на катушці. Я говорю, так ми ж міряли від кончика.
Ні, ну від метки.
Від метки, де метка? На кончикі, на середньому вудлищі чи на катушці?
Від кончика.
І він каже, е, я гарно поклав, от дуже гарно.
Так, ну.
Метка зайшла всього чотири оберти на катушку. Я кажу, добре, ну це вісім метрів, ми, ми не там ловимо. Потрібно вісім метрів навпаки, туди. Він каже, та ні, ну ми ж міряли, ми ж від катушки міряли. Та ні.
От сам, сам пошук е, грузом — це один момент, правильно нанести на бумагу другий момент, а потім ще туди попасти.
Це іскажені дані, котрі кожен передає.
І це п'ять років тренувань просто як мінімум.
Дивись, взагалі е, маркування і карпфішинг — це взагалі не точна дисципліна, це не математика. І тут е, плюс-мінус, важ- ну так, воно пл- пляше достатньо великими цифрами.
На удачу.
На удачу, да.
Вода.
Як роблю я, а, і доволі так довгенько я так е, робив.
На удачу.
Зараз е, переважно їздимо по тим самим водоймам змагатись, бо вони в нас одні. І більш-менш е, виконуєш там або знаєш рельєф і вже так не, не прив'язуєшся. Але на нових водоймах я роблю так, особливо якщо дальній закид. Я обираю, де у мене буде стояти родпод, лінія моїх катушок, звідки я буду робити закид корма і закид вудочки. Це завжди фіксоване е, місце якесь, або зліва від родпода, або справа, ну тобто там два на два метри з цього клаптика. Далі е, я е, ставив дуже часто е, кліпсу сто двадцять п'ять метрів і від ста двадцяти п'яти метрів починав маркуватися. Потім е, на цій лінії, на цій лінії, з якої буду робити закид, я ставив кілок один, а через е, два з половиною метра інший кілок в сторону води рівно. Потім я стою на цю дистанцію, звідти закидаю в кліпсу і стараюсь бити так, щоб в мене мінімально дуги було в кліпсі. Ну, умовно, я там на сто двадцять п'ять закинув, випрямив, е, опустив маркерний поплавок, перемірив там глибину. Далі я, е, вудочку, е, до першого кілка під, ну, отак от під, підтягую, і потім оці два з половиною метра протягнув до цього. А цей кілок умовно з лінії закиду. Воно не, не так, м, е, математично, але п-, приблизно одинакові рухи дії виконуєш, і по цьому вектору, е, я робив дві підтяжки, е, і через кожні п'ять метрів, одна підтяжка два з половиною метра, і кожне, через кожні п'ять метрів підіймав поплавок. Це для того, щоб детально зрозуміти, що в мене через п'ять метрів, яка глибина. І отакими рухами я робив. І кажу напарнику, який пише маркерний блокнот. Я кажу там, е, там м'яке дно, М Д, м'яке дно, или там П Д, плотне дно, или там дробастер, щось таке, тик-тик-тик, ну, щось подробило. Я йому кажу на оцих, е, розмірах. У маркерній карті є розмітка, е, по діагоналям. Е, і умовно ми ж рахуємо, сто двадцять п'ять кинув, п'ять метрів протягнув, це я вже на сто двадцять, потім на сто п'ятнадцять. І він собі на цій маркерній карті, на оцих лініях, на лініях, на оцих, оцих тут сто десять, сто п'ять, сто, сто, а він робить умовні помітки. Потім ми отут зверху малюємо условні позначення, вектор, на що ми закидуємо. Деревина, будинок, прогалина, початок чогось. І оцей вектор я таким чином повністю проміряю і пишу. Але так як я кидав кліпсу, воно відстрелило, це не точно буде сто двадцять, сто двадцять п'ять, це приблизно умовно. Після того, як ми всі вектори пройшли, ми дивимося загальний стан по лікарні, як, який діагноз. Ага, тут, е, одинаково, тут одинаково, на цьому якийсь, ти, ти кажеш, дробастер пішов, тут ще щось, вектори. І для того, щоб потім більш точно перевірити і конкретно прив'язатись до цього місця, я знімаю маркерний поплавець, закидую приблизно, у мене тут сто п'ять стоїть, чи там дев'яносто метрів, я кидаю там сто десять, просто сто десять поставив, кинув, і від ста десяти починаю тягнути. Тягну, тягну, і ось тик-тик-тик, щось пішло. Раз, кліпсочка пішла. Далі тик-тик-тик, е, да. І потім іду на кілки, перевіряю цю дистанцію з цього конкретного міста, і потім дивлюсь, зівпало, не, не попало. Ага, не попало. Або попало, значить було правильно. І на новій карті поряд перемальовую це все з більш детальним. Все, намалював, отак малюємо карту. Тут було зрозуміло?
Так.
Угу.
Е, хтось робить навпаки з дальноміром. Я не дуже вірив в дальномір. На той час вони були і дуже дорогі, не якби не підйомні. І часто ті, які навіть там, там вісім тисяч, якісь такі з Америки часто їх там привозили, вони не завжди ловили це пі-, ну, пір'я, якісь похибки давали. Тому ми з фідера прийшли, з класичного, нам оце тягати важок, побігти там три, п'ять, десять разів на кілки, це взагалі нормально. Тому воно більш інформативне, чим, е, оцей апарат. Я не знаю, як в тебе, Люб, по-моєму, в тебе є, да? Розкажи, як ти свій.
Ну, дивлячись, які це дистанції відбуваються. Інколи, коли з дальноміром переміряти, то на максимум закидаєш е, поплавець, е, дивишся, на яку дистанцію ти його закинув, і вже звідти щось міряєш. І коли тобі щось сподобалось, якесь там дно, як драбастер, ще щось, не просто там, а, запиши там сто сорок метрів. Ти береш, ставиш кліпсу, ну, коли убрав е, поплавок, поставив кліпсу і далі маркеришся, маркеришся, маркеришся.
Угу.
За маркування у тебе може бути три, чотири, там, п'ять відстані, і потім це точно переміряєш на колишках. Перемірив, що ага, оце дробіжання було на той колишки, там на тому, то на тому, і ще раз перевіряєш.
Ну, якось так.
Все.
Ми відповіли на ваше запитання.